Право на життя має кожен, навіть дикі тварини. Вже п'ятий рік в області діє унікальний центр реабілітації мешканців незайманої природи. Тут лікують та доглядають за немічними птахами та ссавцями. Одужані повертаються у звичне середовище, а от каліки отримують прихисток до кінця життя. До прикладу, ось ця лелека травмувалася під час падіння з гнізда. Аби вона не померла, птасі довелося ампутувати одну лапу.
Розтрощена абсолютно була нога, ми її зампутували в квітні місяці. Ну, але, як бачимо, він живе, він непогано. Зараз теж щось він впав з ніг, але він добре почувається і все-таки він адаптувався на цій одній нозі, він добре живе і непогано виглядає.
Нових утриманців центру реабілітації привозять самі прикарпатці, а то й мешканці інших областей. Нині небайдужа молодь принесла сюди травмовану сову. У неї зламане крило.
У нас був сильний град, і я думаю, що її побило так. Ми хотіли в екологічну станцію її віддати, ну, Франківську. А нам сказали, що там вже була сова, яка потім померла, і сказали, що привезіть сюди.
Лікувальний заклад водночас є своєрідним зоопарком, адже тут у вольєрах під відкритим небом мешкають різноманітні ссавці. Серед парнокопитних юний олень Цезар з двома самками. Поряд з ними пара непосидючих козуль європейських. У клітці для хижаків оселилися лисиці з трьома юними потомками. Також адміністрація реабілітаційного центру облаштувала єдиний в Західній Україні вольєр для птахів, які мешкають на воді. Тут лебеді, лелеки, мартини та чаплі. Потрапити до цієї клітки може кожен бажаючий.
Зручний він тим, що в нього можна зайти. Тобто відвідувачі центру реабілітації заходять в вольєр, знайомляться з тваринами і дійсно є контакт людини з твариною. Особливо це важливе значення має для формування екологічної свідомості підростаючого покоління. От, коли діти з рук годують тварин, це дуже важливо.
Також рятувальники тварин підготували до здачі в експлуатацію вольєр для великих хижаків, таких як вовк чи рись. Тепер лише очікують на появу їхніх мешканців. Щоправда, утримувати всю цю дичину, зізнаються в Галицькому національному природному парку, надзвичайно складно, адже на годування птахів та ссавців держава не виділяє ні копійки. Наразі допомагають відвідувачі центру та меценати. Роман Торій, Андрій Гаргара. Новини 402.